Друзі, усім доброго придоброго ранку. Ранок нас зустрічає красивий. Сонечко на дворі, гарно. Сьогодні обіцяє бути день жарким. Зараз 16 градусів тепла на градуснику. От такий хаос у нас у дворі. Кругом сіно. Так що сьогодні предстоїть знову працювати. На кухні теж Армагеддон. Я еле це встала, отака в нас ідилія, любов. Дивіться. <laughs> Оно, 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 кекс із рижиком. Крутять любов. <laughs> А я йду доїти корову. Еле я встала. Не було в мене сил встати. Але йти треба. Ласуня дума, де ця хазяйка поділася? <laughs> Ну, нічого. Йдемо. На поїзд нам не опаздувати. Так що собак піряє по вулиці, задовбали це. Порозпускають, воно, бігають, там вам не видно, дві чорні собаки. От чого їх розпускати? Всі собаки гавкають по вулиці. Ой. Еле йду ногами. Ой, щось роздерли. А що це таке? Що це таке? Якась курка чи що? Курча. Маленьке курча. Чи кусок. Ні, курчатко маленьке. Тягали. Суки, таке воно, птічка ціла. Птічка бігає. Три вже бігають собаки чорні. Ну, і ще воно коло сусідки, і там воно. Чиїсь курчата. Ну, ти бачиш? Сволочі, це ж творики творили. Чиїсь курчат тягали. Ну, це як можна оце так жити, га? Ой, гадості такі. Що за народ? Глядиш, глядиш тих курчат. Це ж так, ні з двору ніде не випусти нічого, все по загородкам сидить. Ой.
Бабуся, мабуть, дума, пропали мої хазяїни. Не йдуть. Ай, нічого. А ми йдемо, слава Богу, що сіно прибрали, оклигаємо. Ось і сонце вже геть-геть високо. Зараз вже майже 6:30 ранку. Тож я завжди в 6 іду. Так що, друзі, отакі справи. Подивіться, які в бабусі розочки цвітуть. Отака ось рябенька красуня. Така розова, білі отакі. Отака темна-темно-красна. І оце оці. А, тут рябенька в неї красна така буде ще ось рябенька. Бачите, то розова рябенька. А оце такі розові, вони так пахнуть. Красиві алої. Алої розочки. І отака в краю теж. Ай, пахне як. Дуже красиво. Ось дивіться, яка гарна. Порозквітали. Мені не було коли на них і время глянути за цими стінами. Ось дивіться, яка красуня. Ай, пахне. Красавиці. Чоловік погнав воно коровку, бо я не взута по росі ходити. Каже, хай куди хоче, туди і йде. От. Друзі, я ж забула вас привітати з першим днем літа, з 1 червня. Так що вітаю всіх. Сьогодні свято, День захисту дітей. Сьогодні мої внучки будуть виступати, танцювати. Так що, друзі, такі справи. От. Хіба і сьогодні та падла буде обстрілювати нашу Україну і наших дітей в такий день. Хіба йому закон не писаний? У їх немає нічого святого. Їм похеру. Куди стріляти, по ком стріляти, кого вбивати. Ну, а ми, друзі, живемо далі. Працюємо. Так що якось так. Я йду назад. На дворі пташки співають, так гарно. Тихо, нема ніде нікого. Ні, тетя Ліда, вона вже торохкотить там щось. Чимось. Вже встала, ходить по дворі. Це в тої жіночки, що ми ходимо, буває, воду беремо із колодязя. В неї смачна вода в колодязі.
Зараз прийду, подзвоню до сусідки через дом. Чоловік казав, що з її двору вибігали курчата такі. То, може, вибігали та собаки потаскали. Сволочі. Я вважаю так, де тримаєш собаку, то хай вона в тебе в дворі буде. Чого її випускати на двір? Бігають, шкоду роблять. Отож і я. Весною ще як городи не садили, курей була, випускаю, вони по всьому городі, а там аж садом піряють за город. А тепер ні. Тепер випущу, попасу і назад. То, що не можна. Собаки пиряють голодні, таскають курей. Мало що нам тут лиси приходили, то ще й собаки. Так що такі, друзі, справи. Іду зараз поцідю молочко. Щось треба думати снідати, бо нема нічого. Чоловік каже, понаходим щось. <laughs> По сусікам поскребем, по амбарам пометем. Каже, найдем. Такий смішний. Та так. Щось та й. Зараз салату піду нарву, зелені зроблю. Бігом зараз мультиварку кашу поставлю. Дивлюся, чи тля моя. Ой, пахнуть розочки ж мої красунечки. Ой, пахнуть же ж моя красота. А тут бачила десь прям серединочка така красива, як у мака. Гидко видно. Таке гарне все. Воно посадила вчора, дивіться, підняла ромашечка голову. Ось я її посадила. Ось. Ось підняла цвіточки, так що буде ще й нас і порадує своїми цвіточками. От. Так що такі, друзі, справи. Лілія набирає. І це ж лілія завжди, я вам вже казала, квітла на моє день народження. А в мене день народження майже в середині літа. Але вона буде раніше. От. Земля тут, оце ж чекаю на розсаду там на городі, на чорнобривці, на майори. Та тоді тут рядками насадю, просапаю. Ось, вчора побризкала тлю, зараз зайду гляну. Чи Що вона робить, та тля? А вона сидить. Гляньте, як її повно. Пообліпила всю розу. Чи вона здохла, ще побризкаю сьогодні. От. Прямо ж листочки всі аж ліпкі. Ось ж вона красунька. От. Ромашечка. Трошки лісточки. Ну нічого, вона одійшла. Приймайся, моя красавиця. Порадуй нам глаз, нам наше життя. Так, ну пішла я, бо я зі своїми цвіточками, зараз уже і чоловік прийде. <laughs> Скаже, що ти лазиш вічно коло тих квітів. А я ж поки не нанюхаю їх. Ой, не йду все. <laughs> Я вам вже показувала, що рижик сидить, ждет, щоб йому добряників дали. Да, кекс? Треба йти курчат, курей випускати, бо я ж сьогодні пізніше. Ладно, побігла я. Такий у нас сьогодні сніданочок бистренький, спонтанний, картошечка жарена, салатик, рибка, консерва. І все зроблено своїми руками. Консерву робила сама, салатик все з нашого городу, картопелька також з нашого городу. І, звісно ж, сальце, куди без нього. <laughs> Ми ж українці, їмо сальце. Всім смачного. Друзі, я на кухні перемила все, посуду, всі бутилі, бо з вчорашнього дня тут страшне, що творилось. І ось ось зробила сирники, вимісила, зараз буду жарити. Каже чоловік, роби собі сирники та будемо їсти. Є сметанка осталася. Так що я його послухала і роблю сирники. Значить, як я роблю сирники? Ну, десь до кілограма ось творога. Вбила сюди 5 яєчок, чуть-чуть сахарку, сольки. Бо я, ну, хто любить солодке і кому можна, то робіть сахарю на свій смак. От. І все бравенько вимішала майже до однорідності. Ну, десь є воно вкраплення творожка, ну, ми так любимо. Хай попадається трошки і ціленький творожок. От. І трошечки додаю муки, щоб тільки-тільки держалося кубки. А тоді віддільно в мисочку я просіюю муки і перед тим, як жарить, роблю в руках кружочок, обвалюю в муки і тоді обжарю. Вони тоді всередині, ну, майже самий сир, дуже добре. Так що будемо ми смакувати. Хай нам буде хуже. Ну, ось мої сирнички вже смажуться. Подивіться, які золотаві, яка це смакота. А сметаною пальчики оближеш. <laughs> Наганяю вам апетиту. Так що купуйте домашнє, готовте, смакуйте, і хай вам буде на користь.
Єднаємо танок у серці кожнім, життя і душу вам лише підносить, хоч виступ кожен раз такий тривожний, але ми цілимось лише в мішень. І пісня звучить на всю, і відчуття самі пливуть, гармонія полонить зал, ми донесемо, чому суть, нам майстра дарує шанс, цей колектив нас об'єднав, і пристрасть навколо нас. Цей день, який не має меж, не відбереш, овації летять на нас, ти цим живеш, взаємодія рухів всіх, як результат, тріумф скоро буде, тріумф скоро буде наш. Танцюємо, немов забули слово, втому на фестивалях кожен раз, наче вдома, залежність ця стала вагома, а вже ж, цей день, який не має меж, не відбереш, овації летять на нас, ти цим живеш, взаємодія рухів всіх, як результат, тріумф скоро буде, тріумф скоро буде наш. Крок, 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 ти робиш так, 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 підхоплю знов, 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 та й в унісон цей вайб, цей вайб, вайб, вайб. Єднаємо танок у серці кожній, життя і душу вам лише підносить, хоч виступ кожен раз такий тривожний, але ми цілимось лише в мішень. Крок, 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 ти робиш так, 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 підхоплюй знов, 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 та й в унісон цей вайб, цей вайб, вайб, вайб. Крок, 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 ти робиш так, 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 підхоплюй знов, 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 та й в унісон цей вайб, вайб, вайб. Крок, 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 ти робиш так, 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 підхоплюй знов, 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 та й в унісон цей вайб, цей вайб, вайб, вайб.